Вітаємо в ефірі програма Усмішка у повсякденні. Ведучі Леонід Гапєєв і Данило Пальчук. Добрий. день. Ми почитаємо спеціально для вас такий цікавий твір Усмішка американського відомого письменника Рея Бредбері. Черга на міській площі зібралась о 5-й годині ранку. коли... Ніде ще не світилося, а далеко в навколишніх селищах співали півні. О! О сьомій, коли розвидніло і почав розходитися туман, стало видно руїни будинків і постаті людей, які подвоє, потроє і пішли на ринок і на фестиваль. Хлопець стояв у черзі за двома чоловіками, що голосно розмовляли між собою. В холодному повітрі кожне слово лунало, ніби вдвоє гучніше. Тупцюючи на місці і хукаючи. На червоні від холоду потепані порепані руки, він дивився на грубий, домотканний одяг тих, що стояли перед ним, і на довгу чергу чоловіків та жінок попереду. Гей, хлопче, а ти що робиш тут так рано? запитав чоловік, який стояв позад кругом. Стою в черзі, відказав хлопець. Що б би тобі не поступитися своєю чергою тому, хто справді розуміється на тихих речах? На тих е, речах. Дайте малому спокій. Раптом Сказав, озирнувшись один з тих, що стояли попереду. Та я ж пожартував. Чоловік позаду поклав руку хлопцеві на голову, але той сердито скинув її. Мені стало дивно, що він о такій ранній годині не обріж. Він справжній знавець мистецтва, щоб ви знали. Знову озвався чоловік, який заступився за хлопця. Звали його Гріхсмі. Як тебе звати, хлопче? запитав він. Том. Том збирається плюнути сильно і влучно, правда ж? А як же? У черзі засміялися. Трохи далі попереду якийсь чоловік продавав каву в подрістаних щебратих шашечках. Том бачив маленьке, тепле багаття і рідину, що кипіла в віржавій кастрюлі. То не була Її робили з диких ягід, що росли на луках за містом, і продавали по пенні за чашечку. Нею можна було хіба що діти решовунок. -ді -ді Та й купував її мало хто не кожен міг дозволити собі таку розкіш. Том обернувся і подивився туди. Де за зруйнованою бомбою стіною видно було кінець черги. Кажуть, вона усміхається, мовив він. Еге ж, усміхається, озвався. Гріксбі. Так, і тому я думаю, що це не оригінал. Оригінал. Оригінал, яршов був намальований багато раніше на двері. Кажуть їй чотири століття. Можливо, й більше. Ніхто не знає напевне, який нині рік. А вже ж, хлопче, так кажуть. А може, все це брехні? Може й тритисячний чи п'ятитисячний, хто знає. Деякий час усе було в такому жахливому безладі, що до нас дійшли тільки жалюхідні решти. Черга посунулася трохи вперед холодною бруківкою. Ми скоро її побачимо, нерішуче спитав Том через кілька хвилин. Щоб тримати е, людей на відстані. За митовою огорожою та чотирьох мідних стовпцях. Усе найвищого гатунку. І запам'ятай, Томе, ніякого каміння. Кидати в неї каміння заборонено. Гаразд, серф. Сонце, відбившись у небі, пригріло дужче, і люди в серді стали знімати з себе убогий верхній одяг і засмальчивовані капелюхи. А чого ми всі тут стоїмо? Нарешті запитав Том. Тільки що плюнути. Дивлячись на сонце, і навіть не повернувши голови до Тома, Гріксбі відповів. «Знаєш, Томе, на це є багато причин. Він машинально сягнув рукою до давно обірваної кишені по неіснуючі сигарети. Вся річ у ненависті, в ненависті до всього минулого. Ти ж знаєш, Тома, як ми опинилися в такому становищі, коли міста наші руїни, дороги геть розбиту бомбами. А добра половина полів... Звітиться поноші від радіоактивності. Хіба не так? Так, сер, ваша правда. Сталося так. Томе, що люди ненавидять те минуле, яке залишило їм самі уламки та руїни. Така вже Може, це й нерозумно, але нічого не вдієш. Така людська вдача. Навряд чи лишилося що небудь, чого б не е, ненавиділи, сказав Том. А, тож І особливо всю ту скажену зграю, що керувала нами в минулому. Ми голодні, холодні, живемо в печерах чи де там ще. Не працюємо, не куримо, не п'ємо і маємо лише оці наші фестивалі, Томе, лише фестивалі. Том пригадав минулі фестивалі. В Кожен, кому пощастило в жеребкуванні, дістав дозвіл ударити по ньому один раз молотком. Ти питаєш, чи пам'ятаю я про це а вже ж? — Ще як пам'ятаю. Мені вишив. Випало розбити переднє скло. Ти чуєш скло боже мій, який шарівний був звук дзін прязь? Том уявив собі, як те скло розсипалось на безліч дрібнесеньких блискучих скалочок. О, він зробив це швидко і вправно торох. Але найкраще було, коли знищили завод, який усе ще намагався виробляти літаки, згадував далі Грісбі. Боже, який то був чудовий вибух. Фабрику газетного паперу та військовий склад, і разом висадили їх у повітря. Ти уявляєш собі, Томе? Уявляю. Трохи подумавши, відказав Том. Наближався полудень. У гарячому повітрі плавали міазми зруйнованого міста. Серед руїн плазували всіяка вогань. А чи повернеться все те коли-небудь, містере? Що? цивілізація. Ніхто цього не бажає і я. На якусь частку її я міг би погодитись, приєднався до розмови ще один чоловік. Було в ній і дещо добре. Не, забив... Не забивайте собі голови дурницями, вигукнув Гріксбі. Тепер це вже неможливо. Ой а таки з'явиться колись який-небудь сміливий Фантазер. Фантазер і все владнає, знову сказав той чоловік. Згадайте моє слово? Ні, не буде цього, заперечив в А я кажу. Буде хтось із доброю душею, що зможе повернути нам невелику частку цивілізації таку, щоб ми могли жити в мирі? Найперше, що ви дістанете, буде війна. А може, цього разу буде інакше? Нарешті. Тим часом до міста в'їжджав вершник з якимсь папірцем у руці. Від хвилювання серце Тома Лунко Калатало. Гаряча, зем... Гаряча земля пекла босі ноги. Ось ми і прийшли. Томе, плюй. поліцаї полі... поліцає жовтими, нашими руками на руках знаками їхньої э, влади над іншими стояли оба піч огорожі й пильнували, щоб ніхто не кинув камінь. Бачиш, сказав Гріксбі, кожен вважає, що він дістав свій шанс. Ти розумієш, тому? Ну давай. Том стояв і дивився на картину. Плюс, Тома. В роті у Тома пересохло. Не, не борись, Томе. Не затримуй іншу! Але ж вона прекрасна, поволі мовив Том. Ну, то я плюну за тебе. Гріксбі! Плюнув, і слина зблиснула проти сонця. На картині жінка спокійно і таємниче усміхалася додома, а він дивився на неї, і його серце ще дужче колотало в грудях, а у вуха броніла вона прекрасна, знову мовив він. Люже, поки поліція не увага! Розгля... Розляглося над площею. Щойно Тома лаяли за те, що він затримує інших. А тепер усі повернулися до вершника, що виїхав на площу. Як вона називається, сер? Тихо запитав Том. Партрина, здається, Мона Ліза. Так, Томе, Мона Ліза. Оголошення. вигукнув вершник. Адміністрація ухвалила рішення сьогодні о півдні віддати картину на площі в руки тих, хто там буде, щоб вони мали змогу взяти участь у її знищенні. Том не встиг і ойкнути, як на кого у страшений. Вау! Боляче штовхаючись натовп, поніс його до картини. Полі... Розбіглись геть. Почувся різкий звук розірваного полотна. Дома майже проволокли по знищеному портрету. Сліпо, наслідуючи йошу, він охопився за край фарбованого полотна, смикнув за тиску руці, відірваний хола. І, відчуваючи, борлячі удари багатьох ніг, викотився з натовпу. Закривавлений у подертому одязі, він бачив, як старі жінки замислено розглядали клаптики полотна, а чоловіки трощили раму, відривали рештки картини, і дерли її ущент. Опам'ятавшись, він поглянув на свою руку, що стискала схований на грудях клаптик полотна. Гей, Томе. гукнув грізби. Нічого не відповівши, Том заплакав і чим дуж побіг геть. Заслушені. Він, не озираючись, випів розбитою бомбаною дорогою поле, перебрів неглибокий струмок, а тоді попростував дітей перед заходом сонця, дістався. Засунувши міцно стиснуту руку під одяг, він, не озираючись, вибіг розбитою бомбами дорогою в поле, перебрів неглибокий струмок, а тоді попростував далі і десь перед заходом сонця дістався до невеличкого селища. Близько дев'ятої години, перейшовши селище, він ступив на подвір'я зруйнованої ферми. У вцілілікій пополовині силовної ці, вежі спали його мати, батько, брат. Том швидко прослизнув у маленькі двері і тихо ліг долі. Ти де був? гримнув батько. Ось я тобі вранці покажу. Брат штурмою, тому новою. Годі спіть півголосом мовила мати. Том дістав ще одного, штурхана ханагою. Затамувавши дух. Він лежав із заплющеними очима і міцно притискав руку до грудей. Минуло з півгороди. Довкола було тихо. Потім хлопець віршку на собі, холодне, бліде проміння. Високо в небі плив місяць. Маленька смужка його світила, пробила, обилася і сила повної вежі, помалу повзла по цілу порога і дозиркалась обличчя. Тільки тоді він обережно. Сторожко, дослухаючись до віддиху тих, що спали поряд, випростав руку, повагався, глибоко зітхнув, а тоді завмер, розтулив кулак і старанно розрівняв невеличкий клаптик вкритого фарбою полотна. Том дивився на неї при блідому світлі, що лилося з нічного неба, і подумки знову і знову повторював усмішка, чарівна усмішка. Навіть після того, як десь ще годину він обережно згорнув і сховав той клаптик, Усмішка стояла в нього перед очима. Він заплющив очі і навіть у темряві, у темряві бачив перед собою усмішку. Надранок, у Дякуємо Данилові і мені за те читання. Це в ефірі була усмішка письменника Рея Бредбері. Які твої враження, Данило, від прочитного сюжету? Текст доволі ну, гарний. Як до мене. Дії відбуваються як до мене, як Україну. Ну, от іде війна. Так. А цей хлопець не втрачав віру в краще та чому ж він не плюнув, чому ж він не розірвав ту картину. Ось мені це дуже. Сподобалося, що навіть якщо з е, е, якийсь е, творчість якась е, ворога, вона все одно красива, і з-за того, що в неї не такі інтереси, не можна її вбивати. Тобто навіть якщо Наприклад, це те ж саме, що з чоловіком. Тобто, якщо цей чоловік один раз вас образив, краще ж не повторяти те ж саме з ним, а допомогти. Так, я цілком погоджуюся. Мені особисто було дуже боляче читати ці фрагменти з сюжету, де. Е... Почали руйнувати картину мистецтва ну це взагалі варварство. Якщо сучасні американці вони навпаки хотять прагнуть бути такими освіченими культурними, то оцей сюжет він є дуже повчальним, і мистецтво воно поза політикою. І я не думаю, що картина Моналізи для американців була якимось таким ворожим контентом, ворожим сюжетом мистецтва. Ні, то просто показує автор саме такий інстинкт натовпу, коли натовп нічого не думає і. Ти маєш нищити мистецтво як усі. А Том все одно мав власну думку і не побоявся, як то кажуть, піти проти течії. Це дуже важливо. Це дуже така повчальна історія для нашої сучасної молоді. Ну, плакати хотілося, коли я ці моменти сюжету читав, от коли вони почали просто рвати полотно. Ну, це варварство. Давай побажаємо нашим глядачам щось таке гарне, позитивне, повчальне, щоб ми не розплакалися, а, а щось таке розумно діяли. Дякуємо нашим глядачам. В ефірі була програма усмішка у повсякденні створена спеціально в рубриці міжнародного фестивалю щастя творчості та. Пізнавальних цікавих канікул для наших дітей та батьків, учасників гуртка «Точка Зору» центру дитячої та юнацької творчості номер 5 Підписуйтеся на канал Леонід Гапєєв щастя творчості у відкритому доступі. Дуже багато цікавих сюжетів. І цей сюжет ви також побачите. Дякуємо за увагу.